Третій раунд переговорів України з Р Ф відбудеться у Стамбулі двадцять третього липня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, він уже обговорив із секретарем Р Н Б О і за сумісництвом головою нашої делегації Рустемом Умєровим пріоритетні теми для діалогу. Ну, по-перше, це обмін полоненими, а також повернення <clears throat> дітей, викрадених Росією, та підготовка наступної зустрічі на рівні лідерів. Тим часом у Росії заявили, що вони не будуть проти проведення третього раунду перемовного процесу. Кремлівський речник Пєсков додав, що змін у складі російської делегації не було, і вони завжди готові продовжити діалог. Залишилося визначити час і місце зустрічі.
Детальніше цю тему будемо обговорювати з політиком та дипломатом, військовослужбовець, майор З С У, міністр інфраструктури України з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки Володимир Омелян долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Володимире.
Вітаю сердечно, дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Отже, говоримо з вами про третій раунд перемовин, який має нібито в Стамбулі стартувати вже завтра. За вашими оцінками, чи є нам, в принципі, зараз про що говорити з Російською Федерацією, з російською стороною? Що може бути предметно якимось аспектом для дискусій чи обговорення, окрім, знаєте, широких тем, яких широкими мазками зараз говорять у владі? Ну, тому що це все, знаєте, вже було і це все вже обговорювалося.
Ну, те, що говорять у владі, і деякі навіть планують, і з цим пов'язані останні внутрішньополітичні події. Чомусь вважається, що в серпні у нас буде перемир'я, і восени у нас будуть вибори президентські. Це якщо глобально, і під це все ми заточуємо. А те, що буде реально, я думаю, війна буде тривати ще наступний рік так само. Єдиний позитивний підсумок таких зустрічей, таких перемовин, що ми показуємо світу свою готовність до них, не заперечуємо їх проведення. Друге, що під час цього, чи завдяки цьому, нам вдається повертати певну кількість наших бранців, повертати тіла наших загиблих героїв. І це, по великому рахунку, все, що ми можемо досягнути під час цих зустрічей з російським, з росіянами, з ворогом. Тому е, побачимо, як пройдуть ці перемовини. Ми бачимо, що склад делегації фактично сталий з обох боків, ніяких змін не було, не було і не, і не планується. З російського боку очолює, як казав Рютте, якийсь псевдоісторик, який розповідає про події від тисяча двісті п'ятдесятого року. А з нашого боку лишається Умєров, який поміняв посаду, але не змінив посаду в Україні, мається на увазі міністра оборони, секретаря Ер Ен Бе О, але не змінив посаду в переговірній команді з боку України.
Тут яка цікава історія. Буквально ще тиждень тому Сибіга, очільник Міністерства закордонних справ, говорив про те, що не бачить сенсу в продовженні переговорів у цьому ж форматі. Але якщо переговорники залишаються на своїх позиціях, і що ви слушно зауважили, не змінюється склад делегацій. Давайте згадаємо, як при попередньому раунді перемовин сторони обмінялися так само меморандумами, але стосовно цього не було якогось прогресу. То чи можна очікувати, що зараз буде йтися не тільки про обмін полоненими, не тільки про повернення дітей, не тільки про репатріацію тіл, а будуть обговорювати ті чи інші порухи, до прикладу, територіальні?
Я не думаю, що до повноважень обох делегацій належать ці питання. Це суто церемоніальний захід, який, власне, охоплює коло оцих напрямків, які, про які я говорив і ви підтвердили. Тому точно прориву очікувати жодного не вартує. Знову черговий раз звучать заяви, що обидві сторони можуть потенційно готувати участь у зустрічі найвищого рівня, але, як на мене, до цього доволі далеко. Путін докладатиме всіх зусиль, щоб продовжувати війну. Економіка Росії, яка тріщить по швах і несеться вперед до прірви, все ще продукує масу зброї. Цього, на превеликий жаль, ми не навчилися зробити і досі не перевели свою економіку на військові рейки. Але, тим не менше, це не дає жодної підстави для якогось оптимізму говорити, що мир десь на, на обрії, чи ось-ось він настане у вигляді якогось там навіть перемир'я чи припинення вогню. Росіяни будуть тиснути, допоки в них буде можливість на це. Поки ми не рознесемо всю їхню логістику, поки ми не рознесемо їхнє виробництво, в нас не буде можливості зупинити Красну армію. Треба говорити про це чітко і прямо. І лише розгром Красної армії – це запорука початку переговорів. Кремль йде на дискусії тільки тоді, коли він не має чим воювати. Після того Кремль накопичує сили і знову йде у бій.
Тоді, пане Володимире, виникає запитання, а що змушує нас і Путіна ем, проводити ось такі зустрічі? Що спонукає до ось цього формалізму? Є тут прямий вплив Трампа чи немає? Тобто і наше намагання, і намагання ворога показати про те, що ми хочемо нібито домовлятися, ну принаймні суто теоретично, принаймні на папері, ну а там кожна сторона намагається на полі бою здобути те, що намагається здобути.
Традиції Радянського Союзу і Російської імперії завжди свідчать про те, що ці держави на стадіях свого існування публічно говорили про мир, і про те, що вони несуть мир в широкі верстви суспільства і е, до всіх народів, а насправді одночасно вели кровопролитні війни, деколи так бувало, що в декількох точках світу. Тому це така кремлівська традиція – говорити про одне, а робити зовсім інше. Ще з одного моменту вони певним чином намагаються підіграти Трампу, який дуже хоче миру, бо він хотів би торгувати, а не воювати. І показують, що ну бачиш, ну ми ж там переговори проводимо, там зустріч якась номер двісті п'ятдесят дев'ять відбувається. Але насправді це все імітація, і вже самому Трампу це набридло. З нашого боку зору нам важливо витримувати цей дискурс, теж показувати, що Україна, вона не прагне війни понад усе. Ми навпаки хочемо е, миру, але миру справедливого, миру через силу, і готові зустрічатися навіть з ворогом, обговорювати якісь певні питання, але це не означає, що ці, що мир буде досягнутий ціною поступу України.
Давайте поговоримо і про Умєрова, який очолює нашу делегацію. Володимир Зеленський говорив про те, що саме він буде продовжувати займатися цією історією і зарекомендував себе як хороший переговірник. Тому е, секретар ер ен бе о зараз буде мати, так би мовити, карт-бланш у цьому плані. А новий міністр оборони, на якій позиції раніше був Рустем Умєров, а тепер Денис Шмигаль, не поїде на третій раунд перемовин у Стамбул. Як це можна трактувати?
Комічно, відверто кажучи, тому що ця перестановка уряду, я не, не розумію, що посилила, чи що кардинально змінила, чи який додатковий ефект може створити. Але добре, що президент стримав свою обіцянку Умєрову. Добре для Умєрова, бо президент України не завжди дотримується своїх обіцянок. Це може і Резніков підтвердити, і багато інших міністрів, які звільнялися під тверді гарантії, що не будуть працевлаштовані. Але чи це на користь Україні, побачимо. Бо, знову ж таки, в форматі цих делегацій питання миру досягнуто не буде, це очевидно.